18 травня виїзний прийом громадян міста Новомосковська і Новомосковського району проведе начальник ГУНП України в Дніпропетровській області Віталій Андрійович Глуховеря. В приміщенні Новомосковського відділу поліції за адресою вулиця Гетьманська, 7. Прийом громадян буде проходити з 11 до 13 години. Попередній запис за телефонами 056 93 7 37 36 або 056 756 52 70. В рамках акції «Зупини СНІД, пройди тест на ВІЛ» фахівцями Центральної районної лікарні спільно з громадською організацією «Центр підтримки сім'ї» для молоді Новомосковського району були проведені семінари, психологічні тренінги, анонімне безкоштовне тестування на ВІЛ. Про це повідомляють наші колеги з газети «Присамарська нива». Захід проводився з залученням пересувної мобільної амбулаторії «Центр підтримки сім'ї», спеціально обладнані для надання профілактичної та діагностичної допомоги. Ключовим моментом акції було проведення тренінгу з демонстрацією фільму для військових, що проходять службу на базі 239-го загальновійськового полігону. Своє коло безпеки проти СНІДу за допомогою лікарів ЦРЛ та соціальних працівників Центру підтримки сім'ї створили учні Перещепинського ліцею. Під час відкритих тематичних уроків, які проводилися під девізом «Знання, відповідальність, здоров'я», демонструвалися фільми, які в доступній формі інформують молодь про проблематику ВІЛ-СНІД. Присутні отримали відповіді на найважливіші питання – як запобігти інфекції і що робити, якщо епізод ризикованої поведінки все ж таки був. Всі бажаючі пройшли обстеження на ВІЛ-інфекцію за допомогою експрес-тестів в умовах пересувної амбулаторії. Така взаємодія Центральної районної лікарні та громадської організації «Центр підтримки сім'ї» дозволяє максимально ефективно використовувати загальні ресурси для забезпечення необхідного рівня безпеки підростаючого покоління Новомосковщини. В Центральному районі Дніпра співробітники управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, припинили діяльність трьох онлайн-порностудій. На момент появи поліцейських 13 дівчат перебували, так би мовити, на своїх робочих місцях. Про це телеканалу «Самарь» повідомили в прес-службі ГУНП України в Дніпропетровській області. За місцем незаконної діяльності правоохоронці вилучили 13 робочих комп'ютерів, 13 LCD-телевізорів діагоналлю 32 дюйми і веб-камери вартістю 300 тисяч гривень. Під час проведення обшуків на місці поліцейські застали 13 дівчат від 18 до 30 років, які займалися наданням секс-послуг в режимі онлайн. За інформацією правоохоронців, в середньому лише один день роботи однієї такої студії приносив їх організатору дохід в середньому $350. Студії працювали цілодобово, а у дівчат були восьмигодинні зміни. За словами останніх, інформацію про таке працевлаштування вони знайшли через оголошення в соціальних мережах, відзначили в поліції.
В даний час вирішується питання про вручення підозри кільком особам злочинної групи за статтею 301 Кримінального кодексу України – виготовлення, збут та розповсюдження порнографічних предметів. 19 травня кінотеатр «Мост кіно» запрошує на прем'єрний показ фільму Ахтема Сейтаблаєва «Чужа молитва». Початок о 18:30. Спеціальні гості – режисер фільму Ахтем Сейтаблаєв, продюсер фільму Іванна Дядюра та виконавиця головної ролі Лілія Яценко. «Чужа молитва» – неймовірна, але цілком реальна історія молодої кримськотатарської дівчини, яка під час окупації фашистами Бахчисарая врятувала життя 88 єврейським дітям. Головна героїня – вихователька в притулку для татарських дітей-сиріт. До неї звертається по допомогу хлопчина Іцхак, який разом з іншими дітьми-євреями переховується від фашистів. Перед дівчиною виникає важка моральна дилема – допомогти дітям чи, рятуючи власне життя, відмовити їм. Не дивлячись на смертельну загрозу, дівчина бере під свій захист небезпечних вихованців та перетворює маленьких євреїв на татар, дає їм нові імена, навчає мови, звичаїв та молитов. Але чи вдасться їм обманути карателів та врятуватись від смерті? Довідки та бронювання квитків за номерами 067 818 80 75 або ж 056 375 85 00.
Тату!
Ти де був?
Там німці.
Ховаймо дітей. Швидко! Тепер ти найстарший. Щойно стемніє, веди всіх у гори. Хай там що, ви повинні вижити.
То скільки євреїв у Бахчисараї і де ховаються? Тоді я тебе вб'ю.
Ти вже вбив мене.
Я прийняла на ніч безпритульних дітей. Мені дуже страшно за всіх нас.
Хто ці діти? Серед них є євреї?
Ні.
За кожного пійманого єврея обіцяють гроші.
Якщо німці знають, що татари ховають євреїв, усіх розстріляють.
Я знаю. Але ж вони діти. Ви ж розумієте, що їх уб'ють.
Хто з байстрюків єврей?
У мене нема євреїв. Господи, зглянься на сльози мої. Прости мені мій страх і дай мені сили пройти через те, чого боюся. Відкрий моє серце більшій любові, щоб її вистачило кожній дитині, як моїй власній. Як треба буде, візьми моє життя, але залиши його цим квітам.
Про події на сході країни дізнавайтеся від речника АТО Антона Мироновича.
Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишається складною, проте стабільною та контрольованою українськими воїнами. Російсько-терористичні війська впродовж минулої доби 43 рази відкривали вогонь по позиціях українських захисників вздовж усієї лінії розмежування. На Приморському напрямку найгарячішими точками залишаються ділянки на підступах до Маріуполя. Зокрема, в районі населених пунктів Широкіне, Водяне, Павлополь, Гнутове бойовики ввечері обстрілювали наші позиції традиційно зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів. Біля Широкиного та Водяного бойовики також використовували озброєння бойових машин піхоти. Неподалік Павлополя міномети калібру 82 мм. Північніше, в районі Мар'їнки, бандити били з великокаліберних кулеметів, а біля Красногорівки з 82-мм мінометів та протитанкового ракетного комплексу. На ділянці фронту, що сполучає тимчасово окуповані українські міста Донецьк та Горлівку, проросійські бандформування ввечері зосередили свій вогонь в районі Авдіївки. Її передмістя та деякі позиції південніше бойовики обстрілювали із заборонених мінськими домовленостями 120-мм мінометів і озброєння танку. Так лише пострілів з ворожого танку нараховано понад три десятки. Одна ворожа міна калібру 120 мм знову влучила у житловий квартал Авдіївки. На щастя, цього разу ніхто з місцевих мешканців не постраждав. Біля Верхньоторецького противник бив з мінометів калібру 82 мм, гранатометів і стрілецьку зброю. По українських воїнах поблизу Новолуганського бандити вели вогонь з озброєння БМП, а неподалік селища Травневе – 120-мм мінометів. На Луганщині впродовж минулої доби зафіксовано 8 фактів застосування бойовиками зброї. Зокрема, противник вів вогонь зі 120-мм мінометів по наших укріпленнях поблизу Кримського, Трьохізбенки та Кряківки. Там же подекуди бойовики застосовували стрілецьку зброю, гранатомети і міномети калібру 82 мм. А один з опорних пунктів села неподалік Малинового був обстріляний ворогом зі стрілецької зброї. Впродовж минулої доби втрат серед військовослужбовців Збройних сил України, на щастя, не було. Вже з початку цієї доби штабом антитерористичної операції нараховано понад 10 випадків застосування противником зброї проти українських воїнів. Зокрема, бойовики активно продовжили обстрілювати наші укріплення в районі Авдіївки, Верхньоторецького та Кримського з мінометів калібру 120 мм. Застосував противник і зброю на Приморському напрямку, але це переважно гранатомети, стрілецька зброя, подекуди озброєння бойових машин піхоти.
На цьому всі новини. За мить про погоду дізнавайтеся від моєї колеги Марини Мовчан. Я ж з вами поки що прощаюся. В студії була Ангеліна Пересєдова. На все добре та не перемикайте.